Тож тепер пропаганда переконана, вона впевнена і вірить в те, що через Курщину Росія автоматично перетворилася на жертву. На них же тепер не фігурально десь в районі Бахмуту напали. До них прям увійшли на територію. Тобто ледь не всі гріхи тепер змито, злочини стерто, яким здається, тепер саме вони, ті, хто опинився в такій скрутній ситуації. Я прям не знаю, то може вам по допомогу до НАТО звернутись, у міжнародний суд на Україну подати, може зброю он у Байдена попросити. Хоча мені дивно тільки одне у всій цій ситуації. Я ж розумію, як пропагандист пропагандиста, що вони крутять. Але ще вчора вони наступали і захоплювали весь світ. Розповідали про те, як вони бомблять Україну, як ми тут в темряві, як ми помираємо і мерзнемо. А тепер вони своїм же маргіналам продають такий алярм, стан СОС. До речі, це їх пожиттєвий стан. Що ми такі слабкі, беззахисні, що пропустили ворога до Курщини. І тепер їхніх людей вішають у церквах.
Украина эксплуатировала образ страны жертвы, на которую напали. Теперь автоматически эта страна-агрессор. Она напала на территорию Российской Федерации, на мирных жителей. Насколько я знаю, военных там не было в этот момент, опять же, по соглашению,
Ну, кроме пограничников, которые должны по умолчанию.
помимо пограничников и срочников, да, которые были в таком, ну, война это все-таки, да, не только военные действия, это еще и соглашение между сторонами. Украина в очередной раз нарушила эти соглашения, продемонстрировав то, что она недоговороспособная страна.
Причем международные соглашения там не то, абсолютно, да.
Совершенно верно. Вот. И она автоматически превратилась в страну агрессора.
Знала б моя вчителька молодших класів, що ми станемо країною-агресором, яка буде нападати на Російську Федерацію, не говорила би, що з мене нічого не виросте. Але, як і завжди, все одно навіть після всього того, що несеться на Курщині, не ми головний ворог Росії, і навіть не НАТО. Головний ворог – то, звісно, корупція. Хоча, та який же корупція ворог? Це щастячко наше, наш союзник і наш друг. Адже Росію та армію вона роз'їдає аж до кісточок, лишаючи без останніх штанів. Поки Путін, наприклад, будує собі чергову віллу чи купує якусь яхту, поки полкани солдатиків ганяють на будівництво дачі, СВОшники голі босі йдуть у бій. Виявляється, що багата Росія не в стані забезпечити потреби свого війська. Тобто росіяни йдуть подихати за Путіна, ще й йдуть за свій рахунок.
Шариков мне говорит, можешь помочь? Вот список прислали, что надо купить. Мальчика призвали, он не на фронте, нет, он служит. Ему гигантский список, что родители должны купить за свой счет.
Как в школу в первый класс.
Вот у меня такой простой вопрос. Вот страна выделяет сумасшедшие деньги, чтобы все было. Это произвол одного конкретного командира. Ну, естественно, я там попросил коллег, чтобы они разобрались, выяснили. Но это же просто шкуру надо спускать с таких. То есть вот таких надо сажать за статью дискредитация армии, которые говорят, идите и купите. Потому что все должно быть. Как предписанные, деньги выделены. Разворовали, к стенке поставить сволочей. Мы помним, как страна прошла через частичную мобилизацию и как сейчас находится под арестом человек, лично виновный в этом. В том, что тогда все ходили и закупали.
Ніхто не знає нічого про Шойгу. Ніхто ніколи не знав про те, що все розкрадається в Міноборони, про його заступників, помічників, коханок, дітей, дружин. Ніхто не знає про корупцію довкола Путіна. От ніхто. І всі так зустрічали нового міністра Білоусова. Ну що, як? Реалізував возложенные надежды? Чи виявився таким самим? У той час, як, на щастя, в Україні всі, абсолютно всі допомагають насправді нашій армії. Я хочу одразу сказати, що наші люди теж не без гріха. В нас скандалів теж вистачає, і корупції теж. Але хорошого все одно набагато більше. Мільйонери, підприємці, олігархи сьогодні всі щось роблять для армії. І не тільки дають гроші, а ще щось створюють, будують, човни, дрони, будь-що. Але всі при ділі. На відміну від путінських багатіїв, які абсолютно нажахані санкціями. Тому вони від армії, від СВО, від фронту тримаються максимально на відстані. Тож пропаганді нічого не лишається, окрім того, як навіть нищення наших підприємств пояснювати як боротьбу, не знаю, зі спонсорами сил оборони. Цього разу прокльони заслужив, і вони дісталися Рінату Ахметову. Але спойлер, враховуючи кому і як він допомагає, щось мені підказує, що він таки і за це помститься.
Может не радовать применение ФАБов, да, с ОМПК, потому что мы видим, как раз они о Запорожье заговорили, потому что так ФАБы точно, хорошо и далеко еще не прилетали. Копровый цех Запорожстали. Запорожсталь, напомню, кому принадлежит? Ринату Ахметову. Да? Этот негодяй, этот Реня, да, который, ну, в общем, не будем говорить, я думаю, что Владимир Владимирович захочет, сам о земляке своем расскажет.
Непосредственно, да, негодяй, который превратил Азовсталь, да, в вот такую бандеровскую, да, как бы вот в бандеровский схрон, да, назовем это, и негодяй, который больше всех зарабатывает на войне с собственным народом с 2014 года. Он в 2014 году быстро перестроился, понял, как делать, и пошли схемы, там, Роттердам плюс и прочее, прочее, все это обсуждалось в студии, повторять не буду. И сегодня реально паника, да, потому что то, что прилетело в копровый цех, а что такое копровый цех, нашим зрителям объясню, да, это цех, где происходит подготовка металлолома к переплавке, да, то есть выгружаются непосредственно сырье, оно сортируется, там третий, пятый класс и так далее, и затем уже в плавку.
Ну а тим часом подалі від московських студій відзначають свято зі сльозами на очах. Окуповані території під пристальним поглядом кадирівців святкують воз'єднання із Росією. Адже нарешті, нарешті тільки зараз, ось в цю хвилину, в ці роки, вони більше не бояться. Вони не бояться говорити російською. Бо з 14-го року їм довелося взяти обет молчания. Как известно, на улицах Мариуполя уже тогда вешали в церквях за одно только «А? Что?». Єдине, що мене так трішечки зовсім дивує, а чого на вулицях геть немає молоді, там тільки люди похилого віку. То де ж майбутнє, де цвіт нації? Що, не хочуть говорити путінською мовою? Бабки знову розторгували та програли в карти майбутнє молоді.
Очень радостное для нас мероприятие. Вторая годовщина соединения нашей Донецкой Народной Республики с Россией. Сколько сделано у нас в городе, всего не перечесть. Мы радуемся жизни, что мы не под гнетом фашистов находимся. Для нас это очень и очень радостный праздник.
Господа, мы русские. Вы понимаете? Вы не понимаете. Когда страх разговаривать по-русски меня потрясало. Это сейчас у меня знакомые на той стороне Украины говорят, мы, представляешь, дожились, говорит, Ирка. Говорит, открывать рот боимся, а по-русски разговаривать. Мы в этой России родились. И говорит, нас до чего довели, какой геноцид жуткий. Вы понимаете, о чем я? Поэтому мы должны быть здесь.
Я только не понимаю, если они в России родились, то чего они в России не остались или в Россию не поехали? Але ясно, я для себе зрозуміла, що таке маркер «русский». Так, русским можна бути і родившись в Україні, имея українське гражданство. Це страх. Це одвічний страх, це паніка і відчуття того, що ти насправді меншовартісний. Вот русский дал, русский класний, але до них ми ще повернемось.
Опіати від руської весни діють насправді недовго. Ейфорія вивітрюється за кілька років. Розум тверезіє, і сірість реалій починає. Клали Україну і лягли під Росію, вже зараз розуміють, що перше, що вони втратили, це якраз нормальне життя. Друге – це їхнє майбутнє. Зрадники, які і підбурювали всіх до війни, до захоплення територій, тепер самі визнають, що вони більше ніколи в житті не будуть у виграші.
На контракты.
Так это. Да.
Раз вот уже такие безумные ставки на заключение контрактов, значит, на меньшую сумму желающие кончились.
Татьяна Николаевна, предположим, проходит год-два, а территория максимально обезлюдила, экономика окончательно подорвана.
Угу.
А дальше что?
Сложно сказать. Я не знаю, считает ли кто-то это. Я констатирую просто, что вот даже в Донецке пойди кого-то найми.
Ну, то есть это называется вообще пиррова победа.
Выиграют исключительно Китай и прочие, кто в войне не участвовал.
Росія програла на старті. Вони, звісно, не хлібнули нашого, але в них обов'язково буде своє. Переможцями цієї війни вони не вийдуть ніколи. Санкції, ізоляція – це те, що буде із ними роками. Далі це стагнація економіки, демографічна прірва. Але про це вони не те, що подумають завтра, скоріше, краще ніколи. Путін все ще марить, що ситуацію можна виправити, хоча, як відомо, переможців не судять. Головне всіх злякати, переконати, що краще просто здатись. Тож вже навіть і не смішно. Більше не смішно, але Кісільов виходить і знову, і знову, і знову погрожує ядеркою, погрожує Британії. Як каже український класик, це ж вже було.
Расширена категория государств и военных союзов, в отношении которых проводится ядерное сдерживание. Фактически это потенциальные цели. Их из-за новых рисков и новых угроз становится больше. Скажем, если Британия все же снимет свои ограничения Киеву для ударов британскими ракетами Storm Shadow вглубь территории России, то отныне можно нарваться и на ядерный ответ. И, кстати, если уж вернуться к британским ракетам Storm Shadow, то ведь и военные объекты в самой Британии в случае запуска ее ракет вглубь России тоже станут законной целью для наших гиперзвуковых кинжалов. А кинжалы могут быть вооружены как обычной боеголовкой, так и ядерной. Уж не взыщите, не говорите потом, что не предупреждали. И хорошо бы в Лондоне вспомнили, что на Британских островах вообще нет никакой системы противоракетной обороны. Ну, никакой. И решение о ядерном ответе будет принимать один человек – Путин. А его уже столько провоцировали с Запада, что в какой-то момент лидеру России может и поднадоесть.
Вот я не знаю, вот если ко мне не прислушиваются в НАТО, если мне не доверяют в Пентагоне, если я не смогла убедить Рамштайн, то, может быть, Киселев, он же так и говорит, он приносит решение на блюде, говорит: грохните, сука, одного, всем станет легче. Он так и говорит, один будет принимать решение, давайте откроем банку и грохнем этого старого пидора. Росія думає, що всіх залякала. Насправді вона всіх просто дістала. От дістала по горло. І я дуже сподіваюся, що незабаром цей терпець все ж таки урветься. Ну, а поки що вам майже фіналочка від Скабєєвої, яка розповідає, як російський літак, увага, просто увага, просто вдумайтесь, змусив вскрикнуть американського пілота. Один літак змусив вскрикнуть інший літак іншого пілота, який супроводжував чи випроводжував москаля в небі. Хоча я, до речі, допускаю, що певно американський пілот і справді міг кричати. Наприклад, кричати «Русский военный самолет». Та йди ти уже нахуй.
Теперь невероятные кадры, снятые на высоте аж 11 километров. Вот так российский истребитель Су-35С поколения 4++ отогнал F-16 ВВС США, который вылетел на перехват нашего Ту-95МС. Российский ас на вираже пронесся мимо американского летуна, заставив его буквально вскрикнуть от ужаса и отвернуть самолет резко вправо. В кадр попал и бортовой номер боевой машины 24-й «Синий». Как сообщили в командовании воздушно-космической обороны Северной Америки, сокращенно НОРАД, инцидент произошел 23 сентября, когда стратегические бомбардировщики появились на радарах ПВО Аляски. Поведение летчика российского Су-35, как сообщил генерал ВВС США Грегори Гийо, было небезопасным и максимально непрофессиональным. Хотя лучше, конечно, не жаловаться, а накрутить, что называется, хвосты своим ястребам. Американский пилот, судя по всему, до последнего момента даже не видел российские самолеты.
От я хочу віддати належне. Те, що вони пишуть, те, як вони маніпулюють і перекручують, це філігранно. Для своїх, для зомбування бидла маси воно працює. Ніхера себе, американський пілот вскрикнув. Еле увернувся, ні, бляха, він мав крило в крило.
Але я люблю правду, без купюр, без прикрас і без перекручування. Саме тому ми дуже часто і плідно шукаємо інформацію в соціальних мережах, тому що там справжня Росія і справжня ситуація довкола СВО і їхніх маргіналів. Завершувати ми будемо бурятами. Не дивуйтесь, вони справді ще як народність існує, ще не всіх знищили. Вони тепер відверто кажуть, ми ж что хотели и на что надеялись, что мы отправимся на СВОшечку, спиздим унитазы, наворуем себе всего разного, нам еще пришлют бабос, а в итоге в результате мы остались только с одним унитазом, который подключить некуда. Виявляється, що російська держава не тільки кинула бурят на фронт, вона ще й потім кинула їх на бабло.
Владимир Владимирович, мы жители Республики Бурятия, родных военнослужащих, мобилизованных, добровольно заключившихся контракт с Министерством обороны Российской Федерации, прикрепленных к войсковым частям 69 647, 46 108, 01 229, 95 483, 32 364, 54 694, 36-й общевойсковой армии Восточного военного округа. Обращаемся к вам с просьбой взять на особый контроль сложившуюся ситуацию. Наши мужья, сыны, отцы все присягали своей родине. И с самых первых дней начала специальной военной операции выполняли долг с честью и отвагой. Но сложилось так, что нами в разное время была получена информация о статусе наших родных как без вести пропавших. В наших списках более 300 военнослужащих. И это еще не все. Судьба многих нам неизвестна, а дома их ждут семьи. Команда войсковых частей не владеет информацией и рекомендует родственникам обращаться в суд для признания безвестно пропавшего бойца погибшим и не ждать его возвращения домой. Каждый из нас направил несколько десятков обращений для разъяснения какой-либо информации в различные инстанции, в военные комиссариаты, в воинские части, откуда были откомандированы военнослужащие, в воинскую часть, Главную военную прокуратуру города Москвы, Министерство обороны, региональное отделение прокуратуры, Следственный комитет, уполномоченным по правам человека в Бурятии, депутатам Государственной Думы Федерального собрания Российской Федерации, Саралееву, Международный комитет Красного Креста, Государственный фонд «Защитники Отечества», региональное отделение общероссийские, общественная организация Комитет солдатских матерей России, Единую партию России, ЛДПР, депутатам Народного Хурала Республики Бурятия, главе Республики Бурятия Цыденову Алексею Самбуевичу. Однако никто нам так и не помог в поисках наших родных и не
Та кому вы нужны? Бурят стоит дешевле, чем то, что ему платят, даже для того, чтобы он пошел на контракт. Получили унитазы? Наслаждайтесь. Ну і, звісно, не можна не відзначити величезну різницю між ними і нами. Наші до останнього борються, вірять і сподіваються. Ніхто не може змиритися з тим, що коханий, кохана дитина десь пропали безвісті. Поки ти про нього пам'ятаєш, поки ти його чекаєш, він 100% живий, як і кожен наш герой. Ну, а росіяни все розміняли просто на бабло. Я нагадаю, друзі, що сьогодні особливий день. Сьогодні день захисників і захисниць України. Без них, без кожного із них неможливо б собі було уявити нічого. Ані моєї роботи, ані веселих випусків, ані просто нашого життя. Тому єдине, що сьогодні хочеться сказати, це щира подяка. Всіх і кожного ми чекаємо додому. Чекаємо, звісно, нашої перемоги. Але при тому не забуваємо і про свою відповідальність, і про те, що нам треба допомагати нашій армії. Найкращій, першій, найсильнішій, наймогутнішій. Це, звісно, донати. Тож не забувайте, перш ніж вийти з цього випуску, задонатити на 36-ту бригаду морської піхоти. Посилання на банку і на сам збір в нас, звісно, в описі. Ну і не забувайте лишати нам лайк, підписуватись на YouTube канал Курбанова Лайф, коментувати почуте і побачене. Ну і, звісно, бережіть себе і бережіть Україну.